Якесь таке дивне хвилювання. От. Дивно так, що я ризикова людина, але часто в житті в мене були ці стопи, і моє оточення, я чомусь не довіряла собі до 37 років. І оце оточення, воно завжди мене стопорило. І я так зайшла в дуже такий тупік, і, як ото говорять, що треба впасти вниз, от, і підійматися. І оце воно в мене таке почалося, і прикольно, коли ти знімаєш оці всі свої маски, і ти розумієш, о, а я не така, а я якась трошки дивна, смішна. Можу прицепитись там, на 16-му поверсі живе сусід, і він ніколи не вітається. Я йому колись сказала йому, ти що, соціопат? Він, та ні, я просто не люблю людей, <laughs> типу, звітатися. І він тепер завжди вітається. От. І у мене оця така зачіска, я від неї реально кайфую. Чого? Тому що мені подобається не те, що там, типу, ось подивіться, ось я не така, як ви, а просто я от як наче почала вистраювати себе. Да, я така от чудна, я не люблю оці каблуки, я люблю щось порване таке. Але от в цьому ця свобода. І ти як наче розширюєшся. І це круто. І я от, у нас хоч і війна, але я зрозуміла, ну блін, ну класне життя.